Мир Божий хай панує в наших серцях. Легко сказати, хай панує мир, да? Коли дійсно одні люди можуть тим, цим похвалитись, якась стабільність, спокій, всі живі, всі здорові. Чому би не сказати слава Богу. Але в багатьох душах, в багатьох серцях, сім'ях, містах, місцях, цілих країнах берегти мир в серці, це, здається, ніби і неможливо. І тому ми говоримо мир Божий, що вище всякого розуму, коли наш розум відмовляється сприймати те, що самі різні обставини, і самі добрі, і самі злі в цих обставинах є Господь. І тому, коли ми бажаємо миру Божого, це ми не просто бажаємо, щоб у вас було тихо і спокійно, щоб не були галасливі сусіди, чи щоб ваше все було стабільно. Це щось трохи більше, чим ми можемо собі уявити. Це таке необхідне, коли в такому швидкому, незрозумілому часто світі, де все так може швидко змінюватися, змінюються кордони, змінюються погляди, змінюються люди. Мир Божий нехай панує, він, хай він панує. А цей мир може тільки панувати там, де Богом цінуються, де з Божою думкою рахується спочатку з Його, а потім уже дивляться, а яка ж моя, і хто кому має підпорядковуватись, Бог мені чи я Богу. Багато людей вірять в Богу, але підпорядкувати себе, щоб своє зменшилось, а його росло, це вже не так просто. Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, п'ятдесят шостий віршик. Авраам, ваш батько, радий був би бачити мій день, і побачив, і зрадів, говорить Христос. На це юдеї йому сказали, ти не маєш ще й п'ятдесяти років, а вже бачив Авраама. Та Ісус їм сказав, знову і знову запевняю вас, перше ніж був Авраам, я є. Тоді схопили каміння, щоб кидати в нього. Ісус же скрився і вийшов з храму, пройшовши між ними, і попрямував далі. Дивилися вони на цього Христа і бачили чудеса, і бачили те дивне і незрозуміле, і ніяк не хотіли визнати, що це велика сила Божа. Що в тобі демон, що ти брехун, що ти богохульник. Так просто, так легко злітало зі, з їхніх уст. Визнати, що коло тебе стоїть Син Божий і сам Господь, який з'явився в тілі, ну ніяк. Ну ніяк, так як і в багатьох людей зараз, ну ніяк Христос не хоче в них бути Господом. Ну ніяк не хочеться схилити шию перед Ним і визнати, що не ти правий, а Він правий. І ще якщо Він скаже так, то так і буде. І буде по Його.
Десятий розділ, це саме Євангеліє від Івана, двадцять шостий віршик. Але ви не вірите, бо ви не з моїх овець. Як я вам казав, мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх. І ніхто не може забрати їх з руки мого Отця. Я і Отець, ми одне. І знову юдеї взялися за каміння, щоб його каменувати. Ісус відповів їм: багато добрих діл показав я вам від мого Отця. За яке з цих діл хочете мене каменувати? Відповіли йому юдеї, кажучи: не за добрі діла каменуємо тебе, але за богозневагу, за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом. Він не робив себе Богом. Він просто ним і був. І от во ім'я Його ми сьогодні з вами сюди прийшли. Саме Його ім'я з'єднало нас таких різних, таких неповторних, своїми якимись смаками, уподобаннями, інколи причудами. Ми приходимо і об'єднує нас хтось чи щось. Саме ім'я Ісуса об'єднало стільки людей в усі часи, віки і народи. І незважаючи, хто б як би там не говорив на нього, хто то Ісус, чи він просто мудрий чоловік, вчитель, може шарлатан хтось говорить, для нас він є Господь. І якщо ми вівці Його стада, то ми приходимо сюди і збираємось, збираємось тут во ім'я нашого пастира. Сьогодні ми будемо славити Його тут, величати в піснях, в молитвах. Будемо слухати Слово, і все це ради Нього. І колись Іван Хреститель говорив, що моє має маліти, а Його рости. І так хочеться, щоб дійсно в нас наше зменшувалось, а Його в нас росло. І тоді Божому миру буде легше панувати в наших серцях, в нашому розумі. Давайте помолимось і подякуємо Богу за цю можливість, що ми зараз тут, в тиші, в мирі, спокої. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, ми прийшли сюди, зібравшись в Твоє ім'я. І Твоя любов притягнула нас до себе, Господь. Ненасильно, добровільно Ти нас привів сюди, Господь. І я Тобі дуже дякую, що свого часу Ти зглянувся наді мною, без будь-яких моїх заслуг, Господи, Ти полюбив. І полюбив не тільки мене, а полюбив весь світ, усі часи, народи, де колись жили, чи житимуть люди, і віддавши Сина свого єдинородного.
на хрест і на кров, на страждання, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. І я дякую Тобі за цю чудову можливість, Господь. Дякую за це зібрання, де зараз ще підходять і підходять люди, Господь. Благослови, Господь, нас зараз, і Ти допоможи нам, щоб ми Тебе могли славити і не тільки з наших уст, і з нашого серця, бо всі таланти і всі дарування – це від Тебе. Допоможи нам їх використати во Твою славу, Господь. Тобою радіємо, Тобою тішимось, і Тебе будемо зараз величати, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.